Так, давайте подивимося, які досягнення я зможу виконати. Наприклад, оце досягнення мені потрібно скрафтити ендер око. У мене є все, що потрібно для цього. У мене є і жезли.
Ну що ж, погнали, йо-майо. А ви знали, що крінк набере 400 підписників? Мені було б дуже приємно, якщо ми це зробили. Я все ж готую одне масштабне відео, тому, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Це було б дуже круто.
Так, тоді, напевно, треба буде піднятися ще вище. Клас, я ще й впав вниз. Ще й вниз.
Як вже мене дістало. Мене дістало.
Так, привіт, скелет. Так, скелет. Так, давайте подивимося, які досягнення я зможу виконати. Наприклад, оце досягнення мені потрібно скрафтити ендер око. У мене є все, що потрібно для цього. У мене є і жезли.
Ну що ж, погнали, йо-майо. А ви знали, що крінк набере 400 підписників? Мені було б дуже приємно, якщо ми це зробили. Я все ж готую одне масштабне відео, тому, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Це було б дуже круто. Ці минулі дні. Якщо чесно, він чуть не взірвався. Він вже прям палав. Прям, прям палав. Сьогодні зі мною оце от пес Туська, Крінк з кубу.
Десь Коротше, давайте тебе от так от вб'ю.
Крінк це куб.
Тому що ти дуже якийсь небезпечний. Що?
Оце вже корова Грибус. Крінк впав F. Небезпечний поцик. А ви знали, що крінк набере 400 підписників? Мені було б дуже приємно, якщо ми це зробили. Я все ж готую одне масштабне відео, тому, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Це було б дуже круто. До речі, я ще вам забув сказати, будемо грати одного дня.
Ще зробив таку штуку, почав лагати.
Скоріше всього, тут неоднозначно. Робимо такий інь-янь. Інь-янь.
Так, давайте подивимося, які досягнення я зможу виконати. Наприклад, оце досягнення мені потрібно скрафтити ендер око. У мене є все, що потрібно для цього. У мене є і жезли.
Ну що ж, погнали, йо-майо. А ви знали, що крінк набере 400 підписників? Мені було б дуже приємно, якщо ми це зробили. Я все ж готую одне масштабне відео, тому, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Це було б дуже круто.